Всіх вітаю! З вами Марія і канал, YouTube канал Таємниці з філіжанки кави. Давайте дивитись, що у вас буде завтра. І починаємо з особистого життя. Угу. Тут у когось страхи стосовно грошей, вистачить чи не вистачить. Взагалі, от як воно буде у вас по грошах? Вистачить, у вас є якась захищеність в плані фінансів. І там, де у вас закінчується, швидко наповнюється, тож не хвилюйтесь. Взагалі, ви мені тут показані імператрицею, у неї завжди є або гроші, або є десь там в комірчині, що дістати, що зготувати, тож не хвилюйтесь, все у вас буде гаразд. Сфера кохання. Давайте дивитись вашу сферу кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Якийсь відлюдник буде намагатись з вами врівноважити стосунки. Ну, це людина, яку ви давно не бачили. Десь він там як або сам відсторонений від вас був певний час, або ви відсторонились від когось. Знаєте, взагалі-то у сфері кохання ви доволі впевнена в собі людина. І не можу сказати, що ви, от знаєте, як себе там кидаєте до ног когось. Ні, ви взагалі людина, до якої тягнуться. І ваша впевненість, вона теж не просто так. Ви знаєте собі ціну. І дійсно, ваша ціна висока. Ну, якщо казати про ваше оточення, то ви відрізняєтесь від всіх інших з вашого оточення. І якщо казати про людей протилежної статі, які вас помічають і відрізняють від всіх інших, ви дійсно тут, ну, маєте цінність, тут більш нічого не додам. Тож будьте готові, хтось там, з ким у вас певний час, може, не було тісного спілкування, намагатиметься цю ситуацію змінити. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Угу.
Ну, от кажу, тут хтось намагатиметься повернутись до спілкування з вами, там, де затягнута ситуація, там, де людина приймає рішення, оцю затягнутість вже, ну, от переінакшити. Тут, знаєте, як я обираю тебе, я хочу бути саме з тобою, мені ніхто інший не потрібен. І людина приймає таке рішення для себе і вже намагатиметься, ну, от, робити щось, щоб це своє рішення як демонструвати вам. Дії жінки у бік чоловіка, давайте побачимо. Угу. Ого, тут жінка така високодуховна, і жінка, яка, якщо стосунки якісь не наповнені духовністю, якщо це просто от якісь, ну, легковажні стосунки, то взагалі вона навіть не пустить до себе. Тут жінка імператрицею і ієрофантом показана. Тут жінка, яка, ну, знаєте, це вже так знає собі ціну. І повірте, вона не просто там щось собі вигадала, а вона дійсно цінна. Вона дійсно відрізняється від багатьох інших. І жінка, яка закриває до себе шлях от якихось легковажних чоловіків або чоловіків, ну, незрілих. Тобто навіть хтось з минулого, ну, тут взагалі закритий шлях для людини. Тут, якщо вирішила собі, що вона не буде більш спілкуватись там з якоюсь людиною, то все. Тут вже не відмовити. Вона просто так такі рішення не приймає. У неї кожне рішення дуже обґрунтоване. І тут жінка, яка, якщо відсторонюється, то це обраний шлях, і вона може обґрунтувати, вона може сказати, чому вона так робить і чому вона ніколи більше не повернеться. Тут така жінка. Тож для когось з чоловіків це буде просто закрита тема. Все. Вона все вирішила, і вона так робить, бо так краще для неї. Ну, тут дуже людина, яка себе любить і поважає. Ну, так насправді кожна людина повинна робити з собою, вчиняти з собою. Давайте подивимось для тимчасово одиноких. Да, для тимчасово одиноких.
Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут, ну, так, як було, дійсно, вже не буде. І ви це будете обговорювати, і так ви знаєте, що так справедливо. Тут, знаєте, тут ви з кимсь можете свою історію обговорювати і розповідати комусь свою історію, і казати, що дійсно от, ну, до цього все йшло. Коли у вас є розуміння, що те, що завершилось, воно не просто так у вас завершилось, а були ось такі ознаки. І з такими ознаками не можна, щоб залишались стосунки такими, як є. Тобто ви будете з кимсь обговорювати своє минуле, і поки що ви не будуєте планів на майбутнє, а ви просто як переживаєте, як вимовляєте з себе те, що сталося в вашому житті. Насправді це як терапія виглядає. Може, дійсно прийдете на терапію до фахівця. Далі давайте дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Дивіться, тут або хтось з вашого минулого, хтось, з ким ви вже працювали колись, з'явиться до, ну, а може і не хотіли б бачити цю людину, але людина з'явиться до вас. Коли щось там треба буде як прояснити, щось незрозуміло буде, і ви засмутитесь, бо знов над цим працювати. Якась ситуація, яка от, ну, вам би не хотілося з чимсь стикатись. Це, знаєте, як одне й те саме, яке вже набридло. Це може бути ситуація, коли ви приходите в колектив, де всі одні й ті самі, одні й ті самі розмови, і вам не хочеться вже цього чути. Взагалі-то по роботі, от якась стабільність у вас в цьому є, але вона вас вже засмучує, ця стабільність. Це там, де ви, ну, щось втомились. Далі давайте дивитись, що вам важливо прийняти. Що буде завтра у вас. І краще б за все це прийняти.
Тут дійсно є якийсь відлюдник, може це відлюдниця, тут вже дивіться, для кого як. Тут людина, яка деякий час як зважувала щось у думках от стосовно вас, і вже вас обирає. От приймайте, як є. І в цьому є стабільність, і в цьому людина бачить свою стабільність, і для вас в цьому буде стабільність. Тож, ну, тут нічого не додам більше. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Дивіться, у вас будуть дві ситуації, де, ну, як швидко треба буде прийняти рішення. Як швидко, наприклад, освоїти якусь інформацію. От, може, ви будете думати, що вам треба, що не треба. Ми питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Поспіхом не приймайте жодних рішень. От краще так. Це, знаєте, як більше інформації буде не в цей день, а тільки потім. А ви в цей день можете поспіхом прийняти рішення, а потім будете жалкувати. Тож не поспішайте. Далі. І там ще й інформація про те, що якщо вам дуже хотілося би, щоб збалансувалась якась ситуація, то ще не час. В цей день цього ще не станеться. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Тут якоїсь пропозиції. Королева мечів на дні колоди. Якась пропозиція, яка взагалі вас як злякає. От ви не готові будете прийняти цю пропозицію. Для когось з вас це буде стосуватись, ну, якоїсь навіть хвороби, якогось такого, знаєте, хворобливого стану людини. Може, дитини навіть, бо паж кубків це може бути і про дитину. Щось різко зміниться, але, знаєте, ви не перший раз в такій ситуації, і ви знаєте, як вчинити, або ви знаєте, до кого звернутись. Тобто тут ситуація, яка, Це вас лякає, але не настільки, щоб не знати, що вчинити, як вчинити. Але, ну, в будь-якому випадку це неприємна якась ситуація. Це більш за все, як когось або з сім'ї, або з близьких знайомих стосується. Якщо і на роботі, то це, ну, якось таке близьке коло спілкування вашого. Так. Давайте далі. Поради від вищих сил. Порада від вищих сил для вас. Угу. Король мечів і якась, слухайте, тут про... Угу. Тут про якусь перемогу для когось особисто, для когось все ж таки це більше, ну, десь на фронті. Ну, дізнаєтесь, це не буде приховано. Це навіть може бути у двох якихось напрямках. Там, де було дуже складно, але вдалося, як обнулити якусь ситуацію. Не буду це довго роздивлятись, ну просто от це не тема мого каналу. Тут є у нас дівчата, які це гарно дивляться. Я, вибачте, ці теми, я не торкаюсь їх. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарного, всього гарного в цей день. І настрою, і відпочинку, і праці, і здоров'я гарного вам, міцного. І бережіть себе. Хай все буде гаразд і у вас, і в вашій сім'ї, і у вашій родині, і в ваших знайомих. Всім пока.